Євген Добровольський, 11-й Владислав Кравченко, 22-й Антон Лисенко, 10-й Максим Піскун, 15-й Віталій Павлюк, 9-й Ярослав Самусь, 8-й Микола. І що, передача праворуч, чудова скидка могла прийти. Можна спробувати пробити. Бондарчук пробиває, там встигає зреагувати на цей поток. Аут розіграє з власними партнерами, передача перехоплюється. І Кравченко віч-навіч виходить, забивати потрібно, не влучає. Зігрувати нас Кархементел, удар від Піскуна, втрата м'яча Кацарський, Кацарський, Авраменко там на фланзі, Кацарський не влучає в пусті ворота. Таким чином бачимо, Бондарчук грає на партнера. Буде удар. Можна спробувати пробити. Удар. І що, рука була? Жовта карточка для гравця Керхер-Бінут. І давайте дивитись.
Кому же?
Удар і рахунок відкрито. Дудоров забив. Даруйте, це Бонзик. Це Бонзик, гравець під четвертим номером забиває. Може пробити. Хоменець. Простріл. Чудовий. І, можливо, Бондарчук. Бонзик пробиває по воротах. О, першим номером Мустанг Таксі грає. І покидає м'яч межі футбольного майданчика. Саме буде вводити м'яч 18-й Ліщук Андрій, 20-й Хоменець Ігор, 9-й Юрій Кацарський і 4-й Бонзик Віталій. Автор забитого поки що єдиного гола. Порушення фіксує арбітр Тимчак. Знову Бондарчук. І трішечки удар. І забивають. 2-0. Подвоюють рахунок.
І голкіпер колективу «Мустанг Таксі» відразу швидко вкидає вперед. Є можливість, передача, удар! Голкіпер надійно грає. Чудово голкіпер грає, бачимо. І таким чином просто рятує власний колектив. І ще одного пропущеного гола. Атака, провал, можна забивати, пусті ворота. Голкіпер м'яч далеко вкидає вперед. Чудовий пас виходить. Знову удар, знову голкіпер. Довга, довга передача вперед. Чудовий пас, розіграш, удар. Як же ж рятує відразу власний колектив, гравець.